Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Завдяки самовідданій праці міжнародних та українських репортерів в гарячих точках України весь світ міг бачити всі злочинні дії російської агресії вже в перші ж тижні повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. В Івано-Франківську відбувся благодійний показ документального фільму «двадцять днів в Маріуполі», який здобув премію «Оскар», а також репрезентовано виставку світлин вигляду цього міста ще до війни, автором яких є офіцер Зе Ес У Мирослав Кобилянський, наш земляк, який дві тисячі п'ятнадцятого року був в Маріуполі та створив там чимало фото. На виставці представлено тридцять робіт фотохудожника. Це тільки частина тих, що зібрані в альбомі «Мій Маріуполь», який презентували в багатьох країнах світу.
Тут є і види, і міський пейзаж, і пейзаж е, такий природи, як пляжі, околиці е, Маріуполя, його індустріальні пейзажі. Це наша історична пам'ять. Ми повинні її берегти, як воно було, і е, все робити для того, щоб це повернути, це відновити, тому що інакше, ну, ми втрачаємо з нашою історичною пам'яттю, є загроза втрати навіть і більшого. Якщо ми втр-, людина втрачає те, що було раніше, є загроза втрати повністю суверенітету, повністю своєї незалежності, своєї ідентичності.
Виставку «Мій Маріуполь» зініційовано народною депутаткою України Оксаною Савчук.
Можемо побачити надзвичайно красиві світлини того, що було, але чого вже, на жаль, немає сьогодні. І ми хотіли, власне, щоб всі, хто прийде, подивиться на цю виставку, щоб вони зрозуміли десь цінність всього того, що ми маємо сьогодні навіть в своєму місті, що ми маємо ще в Україні, там, де, попри щоденну небезпеку, що насправді ми маємо ще дуже багато всього. Це має нам додати сили в тому, що є дуже багато міст в Україні, які через війну є повністю знищеними.
Такі події знакові, але хочеться, щоб, щоб ті світлини, які ми бачимо нашого Маріуполя, е, українського Маріуполя, відновилися, відбудувалися і насправді ніколи ворог не зазіхав на нашу Україну. На цьому екрані, як ви бачите, буде е, на такому контрасті демонструватися, ми бачимо світлини мирного Маріуполя, а на екрані ми побачимо те, що зробив ворог з містом Маріуполем зараз.
Маріуполець Євген Тузов пережив всі жахи масових вбивств та знищення міста. Тоді він зумів організувати укриття для людей, які не мали де ховатися від ворога.
Це було найбільше сховище у Маріуполі, та я думаю, що і на теренах усієї України це було найбільше сховище, тому що місяць у повному оточенні там проживало, ну, десь чотирнадцять, на чотирнадцяте березня біля шести тисяч людей, котрими треба було опікуватись кожен день, дуже багато малюків, під обстрілами готувалася їжа, тому що ти не розповісиш дитині, що там почекай, будь ласка. Ось, і це, ну, дійсно було дуже важко, тому що це єдине місто, в котрому люди гинули не тільки від обстрілів, а ще й від нестачі води, їди, е, якихось медикаментів е, і, звичайно, дитячого харчування. Коли ми розповідаємо маріупольці, що в нашому місті загинуло понад сто тисяч людей за майже за три місяці, нас мало хто розуміє. Тому що це дуже важко уявити. Ну, якщо так, чисто для уяви, ви можете вийти на площу, побачити дуже багато людей, порахувати. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий упав. І кожний п'ятий отак от упав. І оце тоді ви зрозумієте, що таке втратити одну п'яту міста. Під кожним будинком, під кожною будівлею є кладовище. У нас у кожному дворі було кладовище. І коли в мене одного разу там в одному фільмі брали е, коментарі, я сказав, що б ти хотів би для Маріуполя. Але вже це неможливо, тому що росіяни вже починають вбирати свої, як то кажуть, сліди преступлень. Ось, але тоді, це було, я давав це інтерв'ю десь у травні дві тисячі двадцять другого року, я хотів, щоб усе як було, так і полишили і зробили великий музей всесвітній, як е- ось ця жадоба до нових територій, як жадібність, якісь незрозумілі шизофренічні амбіції доводять до якої трагедії. Що це е, приклад, Маріуполь – це приклад геноциду у двадцять першому сторіччі у Центральній Європі.
Євген Тузов також один з організаторів показу фільму «двадцять днів в Маріуполі», який відбудеться в багатьох містах України. Наталія Макарова – лікарка. Вона рятувала людей та надавала першу медичну допомогу. Доводилося навіть приймати пологи в умовах бомбардувань.
Я сама лікар до останнього, це було восьме березня, я могла ходити в лікарню, надавати допомогу пораненим. Саме велике диво в той війні було, коли я змогла прийняти дитину. Там не важало, хто ти по, за фахом, яка в тебе професія, ти лікар, і ти повинен робити. І в мене народився там хлопчик, маленький хлопчик нашого захисника. На жаль, захисник його тата загинув на території Азовсталі, але хлопчик народився. І дійсно в одному приміщенні були життя і смерть.
Фільм «двадцять днів в Маріуполі», який здобув Оскара, створений на основі реальних матеріалів журналістів, операторів та фотографів, які зібрані в перші дні війни. У стрічці автори розповідають правду про те, як ворог брутально знищував місто та вбивав цивільних людей.
Наш шлях до Європи, тобто до перемоги демократичних цінностей наперекір російському тоталітаризму, надзвичайно важкий і складний. Україна потребує суттєво більше одноразової допомоги від наших партнерів для ефективнішої боротьби проти ворога, як і умовою успішної, швидкої відбудови зруйнованих міст та інфраструктури після перемоги будуть вагомі інвестиції розвинених країн в нашу економіку. А поки що стабільною складовою підтримки України є міжнародні грантові програми. Участь Прикарпаття в міжнародних конкурсах нового етапу транскордонних програм має вже перші позитивні результати. Хто в нашій області отримав перемогу з напрямку охорони здоров'я на отримання міжнародних грантів в рамках програми «Польща-Україна» в наступному коментарі.
Наша область бере участь у трьох програмах транскордонного співробітництва. І зараз у нас завершився минулий програмний період дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцятий. Хочу наголосити, що в області було реалізовано сорок шість проєктів за всіма програмами, і загальна сума залучених грантів становила одинадцять мільйонів євро за всіма проєктами. І е, в дві тисячі двадцять третьому році були оголошені конкурси вже нового програмного періоду. І, як ви зазначили, маємо вже певні результати, зокрема, е, в рамках програми «Польща-Україна» за пріоритетом охорона здоров'я. Е, так, від області було подано п'ятнадцять проєктів за цим пріоритетом і е, відібрано до реалізації два проєкти. Один з них буде впроваджуватись в Долинському районі, а інший в Івано-Франківській громаді. Проєкт в Долині буде спрямований на таких діточок з обмеженими можливостями. Там буде проведена реконструкція центру здоров'я дитини, буде закуплено сучасне обладнання і буде налагоджена співпраця з таким відповідним центром з польського воєводства, це з Підкарпатського воєводства. А проєкт в нашому місті буде направлений на покращення доступу до медичного транспорту та медичної діагностики. Ну, більш детальна інформація про ці проекти буде вже доступна після підписання грантових контрактів, очікуємо найближчим часом. І також очікуємо результати за конкурсом на тему екології по цій же програмі. Хочу ще зазначити, що по програмі «Румунія-Україна» так само в січні завершився конкурс перший. Зараз здійснюється відбір проєктів переможців.
І по угорській програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна в лютому закінчився конкурс. Так само очікуємо результати щодо переможців. Ем, хочу ще наголосити, що з січня дві тисячі двадцять четвертого року всі українські громади, не тільки прикордонних областей, можуть брати в новій програмі участь, яка називається Interreg Europe. І ця програма так само відкриває широкі можливості для наших громад, для наших навчальних, медичних закладів, для громадських організацій. Ця програма спрямована на покращення, е, регіональної політики з врахуванням європейського досвіду. Е, тут вже мають право, м, наші громади долучати партнера з будь-якої, е, країни Європи, а не тільки прикордонні країни наші. Це може бути як участь у проектах за такими темами, ну, які зараз популярні в Європі, це більш розумна Європа, більш зелена Європа, більш захищена Європа. Е, а також, е, можливо, наприклад, громада має якісь проблеми і хоче почути досвід, як вирішують цю проблему інші європейські регіони. І вона може подати такий запит. Е, це все на сайті розписано, як це долучитися, м, ну, до, до отримання такої консультації. І її європейські регіони, фахівці, експерти розкажуть, як подолати цю проблему. Такі консультації будуть надавати.
Детальніше про те, як втілюватиметься міжнародний грант в рамках транскордонної програми «Польща-Україна», розповів директор Центральної міської клінічної лікарні Івано-Франківська Тарас Масляк.
За кошти цього гранту практично ми маємо закупити дві е, машини для центральної клінічної лікарні. Одна – це є пересувний рентген, друга машина – це для транспортних перевезення наших пацієнтів. Це є дуже такий ефективний грант, тому що на сьогоднішній день практично нового транспорту в центральній клінічній ми не маємо. Все, що ми маємо, це з гуманітарних допомоги. І першочергове завдання, яке має бути, пересувний рентген, це теж є дуже важливо, тому що лікарня проводить багато медичних оглядів для великих підприємств, де є велика кількість людей працюючих. І для того, щоб основне у медичному огляді це рентген-обстеження, і ми подумали, порадились, для того, щоб не витрачати і економити кошти, <clears throat> ми, ми купляємо пересувний рентген. Це він буде як і для центральної клінічної лікарні, мабуть, що і для міські, міських закладів охорони здоров'я ми теж будемо надавати для допомоги, для того, щоб було виїзні такі бригади, які би могли діагностувати різну легеневу патологію, особливо це онко, онко і туберкульоз. Класний грант, Грант, який вже в дії, практично з червня місяця планується фінансування. Зараз ми будемо контактувати з нашими партнерами, з поляками. Має бути їхні, їхня зустріч з нами. Ми поїдемо теж туди до них для того, щоб обговорити всі юридичні і технічні питання. Теж є два гранти, які ми виграли. Це дуже цікаві гранти, вони не є фінансово навантажені, там невеликі суми, але один грант це є з Міланом, з Італією, з Інститутом онкології. Це первинне виявлення онкозахворюваності. Там здебільшого ці кошти йдуть як на підготовку медичних спеціалістів, це лікарів, медичних сестер, це діагностика, первинна діагностика онкозахворювання. Сума сто тридцять тисяч євро. Ця сума розділиться теж на матеріально-технічне забезпечення і більшість на навчання, проведення різних конференцій, як тут, так і в Італії, для наших лікарів. Ну, що би ми не говорили, навчання на сьогоднішній день це є дуже важливо, тому що світ іде вперед, різні технології оновлюються, а такі інститути, як Інститут онкології Італії, він, він на першому місці у світі.
Ще один міжнародний грант, який втілюватиме Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня разом з представниками бельгійської охорони здоров'я. Він передбачає обмін досвідом, спільні аналітичні програми.
Тут ми е, плануємо співпрацю по е, аналітичній роботі охорони здоров'я України і охорони здоров'я Бельгії для прийняття певних рішень е, на державному рівні. Тут будемо аналізувати е, виявленість е, теж онкозахворювання і будемо разом з ними проводити певні профілактичні заходи, які потрібно зробити для онкозахворювання, певні обстеження, які потрібно робити такого новітнього світового рівня для профілактики онкозахворювань, тому що онкозахворювання в світі чуть не на першому місці, і е, я дуже тішусь тим, що ці кошти ми отримали, що нам вдалося перемогти. Все, ну, для того, щоб перемогти, треба мати досвід. Так як ми вже декілька років приймаємо участь у різних грантах, ми маємо дуже гарну грантову історію. І що приємно, що тепер нас шукають наші партнери або закордонні партнери для того, щоб ми з ними приймали участь. Бо транскордонні всі гранти Євросоюз вимагає, щоб був у них партнер з України. Ну, я вже говорив попередньо, що ми практично цього року задекларували себе у вісімнадцяти грантах. Це європейського значення. Дуже і нам хочеться це виграти грант. Ми подали документацію, ми вже один етап пройшли. Це грант по реабілітації. Це І матеріально-технічне забезпечення, і будівництво, і поточні ремонти для відділення реабілітації, і там не тільки матеріально-технічне, а знову ж і навчання. Тому що е, все ж таки європейський досвід для нас теж важливий, хоч, на мою думку, ми на сьогоднішній день, у цей важкий час, що у нас є для нашої держави, е, за короткий час е, будемо мати дуже великий досвід у реабілітації різних наших верств населення, особливо цих військових, післятравматичних. Також ми бачимо психологічні проблеми нашого не тільки а й населення з тою, ну, соціальною ситуацією. І через що навчання це є основне, не тільки кошти на матеріально-технічне, а підготовку майбутнього і, і сьогоденного наших кадрів.
З вами була програма «Шлях до Європи». Як би нам не було важко, ніколи не втрачаймо віру в успішне майбутнє своєї рідної України. Українці – сильна, цілеспрямована, талановита, інтелектуальна нація. Перемога над ницим рабовласницьким рашистським режимом обов'язково буде. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!